Вітання всім. Тихий, спокійний осінній, ой, зимовий день. Сьогодні 8 грудня. Так, прогулюючись берегом річки, спокійної води, можна піймати певний дзен. <laughs> Але нещодавно помітив, прогулюючись цим берегом, дивну річ. Зараз я вам покажу, а ви мені напишете, як ви думаєте, це взагалі окей, не окей, нормально, ненормально. Що би ви зробили з цим, якби побачили. Отак, ідеш берегом, прогулюєшся. Двори йдуть. Отак. Отак, не буду знімати, бо поки не зрозуміло, що з цим робити і як покарати даних людей. Гуляєш, берег, річка, опача. І дивіться, яка знахідка. Тупо в воду торчить труба. Каналізаційна, йопта. І її витягнути не можна, вона йде отуди під землю. Розумієте? Справа в тім, що даний ставок, тут було невелике озерце, трошки, ну, нормально заболочене, там ручійок був, а не таке широке озеро. І під свій контроль взяло місцеве суспільство рибаків, мабуть, так воно називається. Так вони почистили його, розширили, запустили рибу сюди, беруть які там взноси щорічні за те, що можна належати до їхньої рибацької бандейки, да? <clears throat> Рибу тут, ну, типа не можна ловити, але можна. Так, бо є певний закон про водні ресурси України, в якому конкретно написано, що будь-яка водойма — це Водойма, яка належить громадянам України, так? Тож, про що я? Да? Бігають вони, слідкують, щоб рибу ніхто тут не ловив. Але услідкувати за цією трубою ну реально не можуть. Я не буду знімати поки що будинок, з якого теоретично, да, може йти ця труба. Думаю, потрібно викликати певні органи, <clears throat> мабуть, поліцію, і нехай вже розбираються і з цими чудо рибацькою двіжухою, яка мовчить, бачучи цю трубу. Я не знаю, чи з неї зливається щось, чи не зливається. Отакі от справи. Я насправді обурений, тому що я живу <clears throat> все життя біля цього озера. І якщо так пройтися берегом, то можливо тут і не одну таку трубу можна знайти. Можливо, вона, ця труба, не функціонує, тому що вона була не мокра. Видно було на відео, вона ну, не засмічена всередині. Для чого вона була прокладена, незрозуміло. Можливо, для лівньовки. Але з усім цим потрібно розібратися, тому що я впевнений, якщо, знаєте, кожен з нас <clears throat> буде бачити якісь певні речі і мовчати, ну, з цього нічого гарного не вийде, так як і сьогодні ситуація в нашій країні. Так, всі бачили, всі знали, але кожен жив з упередженням, що моя хата з краю, нічого не знаю. Так? Аби мені добре було. <clears throat> Якщо тільки тобі добре, а на все інше наплювати, то як будуть жити майбутні наші покоління, незрозуміло. Тож, як ви думаєте, що робити з виявленням цієї труби? <clears throat> Пишіть коментарі, свою думку, свої враження. З вами був Зелений дворик. Підписуйтесь. І на зв'язку. Па-па.